Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту, один поранений та тринадцять зривів режиму тиші за минулу добу.
Е, ну, з початку цієї доби теж маємо одне порушення. Окупанти стріляли з автоматичних станкових гранатометів, і це було неподалік Авдіївки. Е, також ворог застосовував вже традиційно важке озброєння, міномети калібру сто двадцятого калібру та міномети вісімдесят другого калібру.
Так, і до інших новин. Сі бі ес, це посилання на джерело, власне. Держсекретар Блінкен відвідає Україну наступного тижня. Про це він заявив в інтерв'ю CBS, але це інтерв'ю вийде в ефір в неділю, і Голос Америки просто якби дізнався про це і повідомляє про те, що візит запланований і пов'язаний з напругою, що виникла у відносинах між Україною та Росією.
Ну, тоді зацитуємо її тоді.
Є тут так цитата, так?
<clears throat> На кордоні з Україною зараз зосереджено більше сил, ніж будь-коли з дві тисячі чотирнадцятого року, коли фактично відбулось вторгнення Росії. Я не можу сказати вам, що ми знаємо про наміри пана Путіна. Є цілий ряд речей, які він міг би робити або не робити. Те, що ми бачили в останні кілька днів, це, мабуть, рішення відвести деякі з цих сил, і ми побачили, як частина з них фактично почала м- відходити від кордону.
Ну і врешті на Росії ж заявляли, що нарощування військ – це було відповідь на загрозлива поведінка НАТО. Ось так. А врешті навчання вже завершені, тому можна прибирати війська назад. Про це сказав міністр оборони Росії Шойгу. Ну і посольство США на Росії скорочує штат на сімдесят п'ять відсотків.
Про це йшлося в повідомленні прес-служби американського диппредставництва. Вони кажуть, що от ми шкодуємо, що дії уряду Росії змусити нас скоротити наш штат співробітників консульства на сімдесят п'ять відсотків і будемо намагатися запропонувати громадянам США якомога більше послуг. Якщо вони скорочують кількість своїх співробітників, це означає, що і скорочується кількість послуг, що ми маємо з цього повідомлення. Це відбудеться вже з дванадцятого травня. І ще тут в посольстві США на Росії сказали, що вони рекомендували своїм громадянам, які там проживають, у кого закінчуються, да, у кого закінчуються візи, залишити країну цю до п'ятнадцятого червня.
В яких завершуються візи, так. Ну і є інформація про це, про те, що це найпотужніші санкції, так, за останні сім років, які вводила в США проти Росії.
Ну, очевидно, що це з цим пов'язано, і тоді, коли це все відбулося, на Росії повідомляли, що е, росіяни не, не будуть працювати там в іноземних диппредставництвах, зокрема і в США.
Україна закриє кордон для іноземців, які їдуть з Індонезії. Про це повідомляє Міністерство охорони...
З Індії.
Ой, з Індонезії, вибачте, з Індії. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. А ми знаємо про ситуа-, про ситуацію в Індії, так, про це вже казав Назар, і про те, що Індія на третьому місці по рівню захворюваних на кожен день. А не дивлячись на те, що у відсотковому співвідношенні все ж таки це, можна сказати, менше, ніж в США, яке знаходиться на першому місці, а з кількістю населення у півтора мільярди, майже півтора мільярди в Індії, триста вісімдесят тисяч щодня, але в них дуже мало вакцинованих, якщо у відсотковому співвідношенні, так.
Але ми знаємо, що в Індії виробляють, до речі, якщо брати весь світ, то в Індії, здається, виробляють чи то не шістдесят відсотків вакцини в принципі.
Ну і AstraZeneca, яка б надходила в Україну, вона теж вироблялася на, на потужностях індійських.
На потужностях індійських заводів, так.
І зараз кажуть про те, що вже з'явився новий штам, індійський, просто нагадаю про це, і що цей індійський штам вже в деяких країнах навіть виявили грипу. Ну і у МОЗ розповіли, які області вже завтра можуть вийти з червоної зони. Це дуже чудово.
Йдеться про Миколаївську область та Київську область, от, які вже, які вже з першого травня вийдуть.
Від завтра.
Від завтра, так, і <laughs> від завтра.
Ну, з першого травня, від завтра. <laughs> Сьогодні тридцяте квітня, так.
І Ляшко повідомив, що від завтра сім, обла...
<laughs> Дякую, дякую.
сім областей будуть в червоній зоні, лише сім областей. Ось. І ми знаємо, що Київ також з першого травня послаблює карантинні жорсткі обмеження.
Якраз на Великдень всі ці обмеження будуть майже зняті.
Yes.
В Ізраїлі на релігійному святі загинуло сорок чотири людини. От, до речі, в Ізраїлі послабили карантин, і це було найбільше, найбільший масовий захід, на якому зібралося сто тисяч людей, і врешті обвалилися трибуни, просто не витримали навантаження, і сорок чотири людини загили, за-, загинули, сто отримали поранення, і багато з них ще знаходяться у тяжкому стані у лікарні. Про це повідомляє Об'єднання єврейської общини в Україні в Telegram-каналі. Можемо показати фото трошки.
Ну, так. Хоча Яка ситуація, до речі, з вакцинацією в Ізраїлі? То тут ми маємо зараз уже е, пройшли повну вакцинацію в Ізраїлі понад п'ять мільйонів людей.
Населення, якщо не пригадаю просто скільки населення в Ізраїлі.
Здається, дев'ять.
Ну, просто хочеться в відсотковому співвідношенні, знову ж таки, бо для України це замало було б, так, п'ять мільйонів людей, а якщо це населення дев'ять мільйонів, то звичайно. І в нас на ю ем ен був і минула Хлепі, який казав, що проблем з вакцинами немає в Ізраїлі. Він тоді сказав, не питайте чому. <laughs> Так.
Так, е, так, населення в Ізраїлі, якщо бути точним, більше дев'яти мільйонів.
Ну, тобто вакцинувалося більше половини, врешті, так.
Так, молодці, що тут скажеш. Е, ну, це були найголовніші новини станом на цю годину. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. А з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.